Мої вітання, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ми продовжуємо нашу подорож в моді під назвою Kaiserreich, Kaiserredux точніше, граючи за українську державу, сірого кардинала Павла Скоропадського, або ж на шляху до демократії у цій альтернативній історії. У попередній серії, це була перша частина, вона трошки не дуже мені вийшла, тому що всього-навсього десять минут я встиг записати вам от пілотного відеоролика. Як ви бачите, на цей раз і на даний момент ми продовжимо тиснути на Варшаву, ми продовжимо тиснути на польську армію, яка відступає з усіх фронтів. Ну і Кайзер, який не дуже заінтересований в тому, щоби їхніми руками поляки відійшли, по суті, до них. Тим не менше, це перша інтервенція нашої вільної незалежної України падінням Варшави за допомогою, ну, безперечно, української кавалерії та піхоті. Ми продовжуємо свій тиск в цій війні не із метою загарблення цих територій, тому що, як я вже і казав в попередньому відеороликові, я не зацікавлений в окупації польських територій, але тим не менше по мирному договорові, який проходить в місті Ломжа, у нас є нагода, ну, по суті, відтяпати собі трошки території. Це буде, так би мовити, тимчасова окупація. Як ви бачите, Кайзер Рейх або ж Вільгельм другий, він же ж лідер нашого Рейхспаха, він же лідер і переможець першої Валькирії, він, ну, намагається повністю окупувати територію Польщі і, можливо, буде продовжувати цю окупацію. Але тут все залежить і від української сторони, того що, дивіться, три, точніше чотири регіони забирає українська держава. Це регіон Хельм, це регіон Ломжа Белосток, там, де й був підписаний згідно з цього даний мирний договір. Безперечно, тут не обійшлося без перемоги української армії, хоча Кайзер Рейх, він би і так, Рейх, цей Вільгельм, він би переміг поляків, того що не встигла укріпнути польська молода держава, ну але тим не менше в цій війні наші війська продемонстрували свою готовність. Вона, от така спецоперація була необхідна нам для того, щоб не з метою повалення польського режиму в Варшаві, от комуністичного чи там нейтрального, ну а з метою продемонструвати нашим сусідам, таким як Російська імперія, Королівство Румунії та Австро-Венгерській державі, що українська армія сильна. Згодом першого липня тридцять шостого року в нас, дорогі мої друзі, проходить неймовірні отакі ну, можна сказати, події. На них ми впливаємо досить доволі добре, того що польська держава, яка тепер перебуває під протекторатом Вільгельма третього чи там Вільгельма першого, вони намагаються повернути свої території, і я не бачу ніякої причини тому, щоб відмовляти польській державі в повернення своїх територій. Тим не менше, Польща все одно трошки зменшила свою територіальну цілісність, того що частину території відійшла і до нас, ну а частина була обмежена по новому договору між Німецькою імперією та Польською республікою. Продовжуємо ми укріпляти українську армію. Наша ціль – це пройти по фокусах шляхом демократії. Українська демократія має бути лідируюча в Східній Європі, ну і Україна має бути перша держава, яка не тільки буде втілювати ідеали демократії, демократичного світу, суспільства, вільного народу, але ну і буде говорити про те, що так треба рухатися всім сусіднім державам. Василь призиває досрочним виборам. Отакий евент нам став доступний дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ми виконали його за допомогою фокусів. Тепер у нас є вибір, або ж ми залишаємо Василя як монарха, або ж нарешті ж вводимо прем'єра-міністра, що ми в свою чергу зробили. Ми зробили так, щоб ми об'явили довгострочні вибори, тобто виборна кампанія пройшла успішно. Соціальна консервативна партія України прийшла до влади. Тепер вони будуть проводити таку політику, як гетьман, популярність Гетьманщини, аграрна реформа, ну і укріплення армії, яке ще залишилося по фокусах виконати нам у сьогоднішній серії. Продовжуємо вибори, які все ж таки розпочалися в січні, а завершуються в кінці лютого, на початку березня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тут нам доводиться вибирати, який курс і яка політична партія буде керувати королівством України. Василь, наш монарх, він фактично залишається от таким, ну, так би мовити, от щось наподобі конституційної монархії. Коли монарх, він відіграє важливу роль в зовнішній політиці, може повпливати на встановлення там міністерства або тому чи іншому чиновникові погодити його кандидатуру на міністерський пост. Ну, але тим не менше, за допомогою цих виборів в Раду тридцять сьомого року у нас повністю е, християнська партія України буде вести на шляху аграрних реформ, популярності Гетьманщини, популярності демократичних ідеалів до наступних виборів, які пройдуть у нас у тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Продовжуємо нарощувати військову потужність, військову міць, без якої нам фактично не обійтися, і танкова дивізія, яка з такими тяжкими результатами буде у нас нарощуватися, але все ж таки е, треба хоч дві-три додаткові дивізії, щоб поповнити всю українську армію. Ми також намагаємося на зовнішньополітичній арені відновлюватися від Чорного понеділка. Як ви пригадуєте, в першій нашій серії Чорний понеділок удав, ударив всією силою по українській державі. Ми найбільше, я гадаю, в Східній Європі відчули от такий тиск, ну, крім поляків, які ще й втратили фактично свою незалежність на фоні Чорного понеділка. Але за допомогою наших зв'язків, нашого політичного впливу та допомоги Рейхспахові, Німеччина дає нам кредит на індустріалізацію, відновлення та будівництво української держави. Німецька помощь буде діяти у нас до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тобто за декілька місяців німецька економічна машина, німці будуть допомагати нам у економічному плані проводити електрифікацію, яка завершилася тридцятого січня тридцять восьмого року. Тепер наше керівництво змогло електрифіцірувати всі деревні центральної України. Тобто немає у нас уже наразі дефіциту, от як у нас в реальному часі, електроенергії на території України. Таким чином, виробництво, будівництво фабрик і всі, так би мовити, важелі економічного життя нашої держави, вони запустилися на повну потужність. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ми продовжуємо нарощувати свій військово-політичний тиск і військово-політичну потужність на міжнародній арені і просити кредити на індустріалізацію від німецької держави, де через тридцять п'ять днів у нас виявиться, чи погодять нам цей кредит німці, чи, можливо, от вони відмовляться і нам доведеться піднімати податки в середині населення, але, на щастя, в середині тридцять восьмого року індустріалізація Східної Європи, Східної України повністю завершилася. Це дає нам плюс п'ять відсотків до базової стабільності і плюс три е, нім-, такі громадянські фабрики, які допоможуть нам іще більше підняти українську економіку. Неймовірні у нас досягнення в сьогоднішньому відеороликові, друзі. Як ви бачите, після невеличкої індустріалізації і електрифікації української держави я продовжую будівництво протиповітряної оборони та вже в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році будемо більш переходити на військові рейси. Того, що Німеччина буде воювати, вони вже час від часу воюють в своїх невеличких переможних війнах, але ситуація буде змінюватися кардинально. І соціальна консервативна Демократична партія України має зробити все можливе і неможливе для того, аби Україна була готова до любих варіантів і до любих ризиків, які будуть випадати на нашу долю. Проводимо донбаську промисловість, п'ята Джилійська фінтянська війна, яка вже із двадцять сьомого року починає тліти. Ну і виходить нам евент, який говорить нам про те, що наслідник короля Василя. На превеликий жаль, наш король не має дітей і повинен вибирати собі прийомника. Міністри і керівництво дивляться на дві кандидатури, це Василя, точніше, який вибирає, Василь вибирає Лео Стефана Габсбурга із сім'ї Габсбургів, також Данила Скоропадського, сина нашого гетьмана Павла Скоропадського, і вони іще, ну, в нас є такий варіант, як повністю вирішити долю монархії на території України. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року я відмовляюся від монархічного курсу української держави. Нам відкривається фокус, який називається «Вибух на Дніпрі». Після цього у нас буде евент, від якого буде залежати, яким же ж курсом буде проходити Україна, або ж повністю демократичним курсом. Як ми обрали і на початку, відмовившись від демократії, від авторитарної демократії, отакої Василя. І як ви бачите, сьогодні об одинадцятій годині якимось чином вибух на Дніпрі став причиною смертю нашого короля Василя, який був поставлений іще при німецько-австрійській такій, можна сказати, підтримці, оцей наш Василь, для того, аби задовільнити потреби, ну і політичну таку стабільність у Східній Європі. Перед нами тепер відкриваються в кінці тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року важливі політичні зміни всередині держави. Це судьба екстремістських партій, підтримка демократичних цінностей, обмежити виконавчу владу і слава Україні, що дасть нам плюс до підтримки війни та плюс до нашої стабільності. Німеччина пропонує нам єдину валюту. шостого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецька політика і німецький Вільгельм, він пропонує європейським своїм союзникам, маріонеткам, створити єдину національну європейську валюту. Безперечно, це буде така німецька марка, але яка буде уже діяти на всіх територіях країн, які поневолила або ж заручилася підтримкою німецька держава за весь цей період.
Я буду погоджуватися, Мітель Європа – це, можливо, наше майбутнє, того, що без Німеччини поки що українська держава не може існувати як самодостатня, самонезалежна, то так як в нас нам дихає в потилицю Російська імперія, нам дихають в потилицю Австрійська держава, румуни, турки, всі вони хочуть дестабілізувати ситуацію на Україні і відтяпати території, на які, як так би мовити, вони претендують. Тим не менше, в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, друзі, українська держава продовжує нарощувати свою військову, економічну та політичну вагу на важелях і або ж на вагах світової політики. Тот курс, який ми собі обрали, він справді досить важкий, але є нагода, що ми ефективно і надійно пройдемо разом з вами оцей нелегкий шлях. Проводимо зовнішню політику в Україні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Це важливі фокуси, які будуть тепер говорити нам про те і всьому нашому українському суспільстві, яким же ж курсом пойде Україна у сучасному тогочасному світі. Зовнішня політика України базується на фактично такі, от дивіться, друзі, чотири-п'ять навіть секторів: кооперація комуна, зв'язки з Дніпром і Дунаєм, ізоляція, северний вітер або ж зв'язки із Німеччиною. Із всіх цих п'яти варіантів я вибираю ізоляцію, так як це єдиний варіант, який допоможе мені повернути за допомогою фокуса Голубого Дуная, Бессарабію та Буковину, а також претензію на Рутенію і повернення або ж повністю закриття Галицького питання. Це от якраз настав час до сорок другого року, з тридцять дев'ятого до сорок другого року час настав для вирішення зовнішньополітичних своїх проблем. В першу чергу ми будемо не те, щоб готуватися до війни проти Румунії, яка воює в важкій війні проти Болгарії, сербів і всього Балканського альянса, але демонстративно ми покажемо румунам, що якщо вони нам відмовлять, якщо вони не повернуть, не повернуть нам частину Одеської області, частину Буковини і тим паче, можливо, всю Молдовію, то справи в них будуть кепські. Українська армія зайде на ці території, і якщо румуни навіть і тоді не схаменуться і не віддадуть ті території, які належать Україні, то ми підемо на Бухарест, ну а потім, а потім новий мир і розподіл Румунії, від якої точно відпаде значна частина території, ніж, ніж та територія, на яку ми претендуємо.
двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Росія починає марш на захід. Деякі старі обіди так і не забулися, Німеччина і Росія знову е, встали на поле бою і тепер будуть намагатися вирішувати, друзі, свої всі політичні розбіжності на театрі військових дій. Україна, яка перебуває в альянсі Рейхспаха, поки що буде зберігати свій нейтралітет, того що я вже підготував спеціальну військову операцію проти легіонерської Румунії. І хоча Вільгельм другий кличе нас на війну проти Російської імперії, ворога незалежності України, але на даний час я робити цього не буду. Не буду, так як вважаю, що Рейхспах сам впорається з цією війною, а ми як вирішимо свої е, інші питання, більш такі важливі, більш необхідні нам, якщо ми тепер їх не вирішимо, то більше ніколи ми не повернемо ці території. Тож, друзі, от будемо на даний час зберігати жорсткий нейтралітет у цьому плані. Знову світ в вогні. Отака цитата великого Отто фон Бісмарка. Великі е, питання часу вирішуються не, реча, не речами і революціями більшістю, а желізом і кров'ю. Це справді е, толкові слова, в яких говориться про те, що світ повністю був змушений воювати. Із сходу Російська Республіка воює проти німецького пакту, Второй Велткріг, або ж, як уже говорячи такою зрозумілою мовою, Друга світова війна офіційно розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Ну, що вам можу сказати, друзі, світова напруга становить цілі сто відсотків. Ми продовжуємо індустріалізацію і будівництво доріг на території України, увеличуємо, збільшуємо безпеку нашого повітря, того що в будь-якому випадку нас будуть бомбардувати, якщо хтось там буде намагатися вторгнути в нашу державу, і якщо у нас не буде, як показує практика в реальному часі, повітряної оборони, то кепські наші справи, і от ці справи треба вирішувати заздалегідь до війни. Ми претендуємо на румунські території, точніше ми хочемо повернути свої території, от дивіться, Бессарабія і Буковина. За допомогою виправдання до війни я намагаюся тиснути на румунське легіонерське правительство, і таким чином українські претензії на Бессарабію, які іще із двадцять сьомого березня вісімнадцятого року, коли румунські війська окупували Бессарабію, тоді у нас не було змоги зробити щось. Но сьогодні ми можемо виправити цю несправедливість і подивитися, що і показує нам ця практика, румуни відступають від своїх ідеалів.
Великий регіон Молдови, частина Одеської області, фактично без бою перейшла до української сторони. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це була велика перемога політики, яку проводила Соціальна політична партія України. В цей шлях не був легкий, от чесно вам зізнаюся, того що румуни могли з нами воювати, і я неодноразово грав в цю модифікацію, доводилося іноді воювати справді з румунами, то хочу сказати вам, що якби румуни не відмовилися і якби ми поперли на румунську державу, то вони би так легко не здалися, не дивлячись на той фактор, що воюють вони на два фронти. Тим не менше, у світі відбуваються політичні події, Антанта рухається до повернення Європи, востаннє в Рейхспасі, я не знаю, от, але світ справді, він уже точно не буде такий, і треба. Я хочу сказати, що, можливо, у нас є ще шанс виправити цю ситуацію, яка тепер є на даному часі, але українська сторона буде зберігати тотальний нейтралітет, який тільки можна зберегти. Питання не в тому, що ми будемо воювати з Російською Республікою. Ні, з Російською Республікою, я гадаю, що українська сторона може впоратися і відстояти свою незалежність. Питання в тому, що воювати доведеться із цілим світом. А Україна, яка вибрала демократичний шлях, і керівництво України, яке вибрало свій вибір до демократичного шляху, не буде намагатися допомогти Німеччині, яка колись поработила нас, ну і яка фактично захопила значну частину Центральної та Східної Європи. Ми у третій раз відхиляємося від пропозиції Вільгельма другого вступити в війну, тим не менш розпочинаємо свою війну, яка розпочалася двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сорокового року проти Галіції, Лодомерії, в якій нам доведеться повернути свої західноукраїнські землі. Ця війна фактично стала можливою лише після того, як Австро-Венгерська держава розпалася, вона вже не має централізованого керівництва у Вені, і значна частина їх, так би мовити, домініонів чи там васалів, чи країн, які підпорядковувалися австрійській державі, вони стали незалежними. В тому числі стали незалежним Галіція Лодомерія. Укріпляємо Одеську гавань, також рухаємося до Явора, намагаємося оточити Лемберг або е, сучасний Львів. Як ви бачите, наша армія переможно крокує по цій території. Фактично нам не доведеться мати якісь невеличкі незручності із ворогом, ну але тим не менше час від нас воно забере, і війна за два-три там періоди, за два-три місяці вона точно не закінчиться.
Тим не менше, у сьогоднішньому відеоролику я думаю, що такий фінал буде у нас на даний час, того що війна проти Галіції Лодомерії – це лише відправна точка нашого маршруту. Так як повернення всіх українських територій вона на цьому не завершиться, у нас є ще за що боротися і куди, ну, слід нам на даний час не рухатися для того, щоб зберегти свою незалежність та недоторканність української держави. тридцятого січня тисяча дев'ятсот сорокового року українські війська продовжують тиснути на Галіцію Лодомерію, завдаючи їм шалених втрат, оточуючи Львів, оточуючи їхню армію. Безперечно, в реальному часі ми пропонуємо їм, щоб вони здалися, і дуже шкода, що в Залізному серці чотири немає більш хорошої дипломатичної можливості вирішувати такі питання, де, ну, у нас би була от нагода, я не знаю, там заключувати статуси кво або ж ультимативним кроком казати, хай вороги здаються. Ну, так би мовити, така умовна капітуляція, але ворога. Тим не менше, за їхню столицю Лемберг бої тривають і перемога буде за нами. Всього-навсього до одної тисячі солдат у нас є втрат. Самий же ж ворог втратив вже більше тридцяти тисяч, це шалені втрати, друзі. І на цій ноті я гадаю, що в сьогоднішньому відеоролику ми завершимо наш невеличкий конфлікт. Тож, друзі, я чесно дуже радий був вам показати такий невеличкий історичний гайд нашої Республіки України, яка відказалася від монархії, яка пішла шляхом демократії, яка вибрала е, своє майбутнє, майбутнє з європейськими демократичними країнами, хоча в цій альтернативній історії їх не так багато, так як весь світ або ж там комуністи, або соціалісти, або ж там ще якісь анархісти, і за демократію у Східній Європі доведеться боротися не лише Україні, ну і не лише Україна має нести таку важку ношу, чашу випробувань у цій альтернативній історії. Тим не менше, ми крокуємо уже і на Краков, того що Львів завершив фактично свою, своє звільнення. Нашим військам вдалося це все ефективненько і гарненько оформити, ну і продовжити тиск уже на польську територію, на польський сучасний Краков. В цій військовій операції показалося, що українська армія може боротися про із більш слабшим таким ворогом. Я не сказав би, що Галіція Лодомерія є мега неймовірна сильна держава, вони справді невеличка регіональна країна, яка має території від нас і яка, ну, на їхньому місці я би все ж таки віддав ці території без бою, так як це зробила легіонерська Румунія. В самому світі відбуваються колосальні зміни. тисяча дев'ятсот сороковий рік стане самим масштабним, жорстоким періодом в альтернативній історії нашого проходження за королівство Румунію, за королівство Україну, точніше в Рейхскомісаріаті, в цьому прекрасному моді Кайзер-Редуксі, друзі, від шляха залежності Рейхспаха до повністю тотальної незалежності і регіонального становлення великої української держави. Продовжуємо тиснути. п'ятдесят тисяч втрат з їхньої сторони, значна частина армії вже оточена. Я тиснути їх навмисно не буду до повного знищення, хоча це би допомогло нашим армійцям укріпити свій тиск, ну але ну, наразі така ситуація у нас складається. Дякую, друзі, всім за увагу. Не забувайте підписуватися на канал. З вами був Сергій, вибачайте, як є. До побачення, до нових зустрічей і хай вам щастить!